Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився? Так питали апостоли Христові свого Господа, коли одного разу їм трапився на дорозі сліпонароджений. Із цих слів ми бачимо, що інколи дітям доводиться приймати страждання, так би мовити, у спадок від батьків, без жодної власної вини. Це не заперечує і Господь Ісус Христос, коли говорить, що стрічений ними сліпонароджений не страждав за гріхи батьків. Так, цей нещасний не страждав, але страждати і можуть за гріхи батьків інші нещасні. Отже, батьки християнські, ось вам суворе застереження. Виявляється, що ваші гріхи шкодять не лише вам самим, а й вашим дітям. Чи замислюється коли-небудь молодий чоловік, що не одружений або тільки-но одружившись, яку нестримну, розгульну, безладну, бездумну він веде молодість, наскільки вона згубна і для його потомства? На жаль, про це молодь думає мало. Найбільше вони звикають думати лише про свої задоволення, а про наслідки, до яких ці задоволення призводять, зовсім не замислюються. Воістину можна сказати, князь віку цього диявол осліплює розум і серце юності. У саму душу лукавий ворог роду людського безперестанно навіює молодим такі думки. Що ж поганого в тому, щоби весело проводити своє життя? Треба користуватися радощами життя без жодного стримання, без усякого розуму, бо розум ослаблює насолоду. Ти міцний, здоровий, що буде з того, якщо ти дві чи три ночі поспіль проведеш у веселій компанії друзів за чаркою вина? Інших цей хитрун задовольняє такими словами: чого ти боїшся? Адже ти все одно ризикуєш залишитися самотнім і ніколи не одружитися, тож можеш і тому віддатися всяким надмірностям. Якщо ти будеш страждати від наслідків своєї нерозсудливості, то будеш страждати сам. Ніхто не має права забороняти тобі розпоряджатися своїм здоров'ям так, як тобі заманеться.
І багато хто слухає ці облесливі слова. Вони переходять від одного задоволення до іншого, не знаючи ні втоми, ні міри, ніколи не насичуючись. Без роздумів вони витрачають і час, і здоров'я, і гроші на цю безумну гонитву за задоволеннями. Ніби і час, і здоров'я – це такі скарби, які ніколи не можуть бути вичерпані. Що ж трапляється з молодими людьми через кілька років такого буремного життя? Багато з них одружуються або тому, що закохалися, або тому, що хочуть шлюбом з багатою дівчиною виправити свої розладнані справи. І виснажені буремним нестримним життям, такі люди народжують майже завжди дітей украй слабких, хворобливих, чиє життя з перших же років сповнене страждань і хвороб. Тут нерідко без сну в колі своїх веселих друзів і залишають свої сили, і все прожите безглузде життя. Сумно дивитися на таку слабку дитину і сумом згадувати свою минулу поведінку. Але повернути її вже не можна. Розкаяння пізно, минуле не повернути. Залишається тільки шкодувати за хворою дитиною. Але хто не знає, як мало успіху мають лікарі там, де здорова дитина в самому корені хвора. Неможливо з поганої крові зробити цілком здорову, і неможливо зі слабкого та хворобливого за природою створіння зробити людину, яка могла б боротися з тілесними і душевними стражданнями, яких немало зустрінеться у житті. Але хворобливість дітей – це ще і кара для батьків, що раніше розтратили своє здоров'я безумним проведенням молодості. Дітей треба виховувати, привчати до добрих звичок, зміцнювати їх сили для життєвих випробувань. Але хто візьметься до цього, якщо батько приніс із молодості тільки пусті слова, порожні балачки, безглузді і нещирі жарти, котрі так часто лунають у компаніях молодих людей, що самі нічого не знають про обов'язки, не думають про те, що таке життя і які обов'язки воно накладає на людину. Припустимо, однак, що і такий батько зуміє сказати своєму сину, що той зобов'язаний робити, до яких чеснот прагнути, але його слово не зігріте вогнем переконання і натхнення. Слово, що не йде від серця, Серце такої людини буває зазвичай холодним і порожнім. Таке слово не зробить належної дії, яку справило б слово іншого, щирого і доброчесного чоловіка. І діти добре розуміють, ясно уявляють собі силу батьківського повчання, яке робиться тільки з обов'язку. Вони відчувають, що батько говорить не те, що думає. Вони, можливо, знають навіть, що батько в молодості жив зовсім не так, як тепер учить жити своїх дітей. І ось всі старання батька наставити свого сина на праведний шлях розлітаються пилом, а син його часто починає повторювати колишні помилки свого батька. Прийміть це до серця, молоді люди, і пам'ятайте, що своєю нестриманою молодістю ви шкодите не тільки собі, а й своєму наслідству.